Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Артим Анастасія, я інженер з характеризації напівпровідникових мікросхем. Сьогодні у вас, мабуть, всі теми, оскільки я прибула недавно в зв'язку з роботою, всі теми, мабуть, були плюс-мінус IT, Big Data і тому подібне, правильно? Ні, не знаєте? <laughs> Ясно. Добре. Я буду розповідати вам так, на дві частини. В мене, до речі, це дебют, тому прошу строго не судити. Перший раз я виступаю перед публікою. Перша моя частина буде присвячена розповіді фактично про мене, про те, як я стала саме інженером чи інженеркою, як зараз правильно казати, навіть не знаю. Друга частина буде присвячена більш вже інформації про що таке електроніка, мікроелектроніка, мікрочіпи, і покажу вам навіть, як виглядає такий собі вейфер. То почнемо. Отже, з дитинства я любила, в принципі, ну як любила? Ага, тут я майже все розказала, перепрошую, так. Посада 6 років, та не віриться. Вчилася я, ну, хотіла я опустити цю інформацію, бо трошечки буде спойлер на рахунок того, де я навчалася, саме на факультеті електроніки університету імені Івана Франка. Про це, я сподіваюся, ми поговоримо трохи пізніше. Бо вас, в майбутньому чекає вибір, куди поступати, яку професію вибрати, і я думаю, що це може, в принципі, зіграти таку роль вирішальну. Так, отже, мій шлях до інженерії почався з таких маленьких кроків і з років, коли ще, як ви бачите, на слайді є такий старий паяльник, може хтось його бачив в своєму житті? Хтось бачив взагалі паяльник? О, це вже круто. А такий паяльник радянський? Теж непогано. Цікаво. Бо тому що багато зараз, хто, як я бачила в Тіктоці, не вміє подивитися, яка година на годиннику механічному, <laughs> тому якщо ви бачили старий паяльник, то це дуже круто. Такий паяльник був мого діда, і такі ліхтарики, як ви бачите, висіли у нас на ялинці новорічній. І кожного року була традиція така гарна діставати, включати в розетку і сподіватися, що воно зразу запрацює. Те саме зараз в нас на роботі. Коли ми щось запускаємо, ми завжди думаємо, що клас, воно запрацює з першого разу, насправді так ніколи не буває. Тому включаємо в розетку ми наші ліхтарики, вони не горять, а тому що є розрив в лінії і немає замкнутого кола. Ви, мабуть, вже старші класи, всі фізика, хімія, і плюс-мінус ви орієнтуєтеся в таких поняттях.
От, тому ми там з дідом сідали, визначали, де саме, що там перегоріло, що треба поміняти, лампочку, не лампочку, чи щось підпаяти. І завжди мені це дуже подобалося. Так само, як і розбирати всю електроніку, яка попадала мені в руки. Тому там до якоїсь там, до телевізора мене не дуже допускали вдома. От, і зазвичай це все розбиралося, але назад вже ніколи не збиралося. І це є нормально, і це є на шляху в кожної людини, коли вона щось починає робити, досліджувати, чимось займатися. Зазвичай все, ну, можливо, хтось є великий талант, унікум, і в нього все виходить зразу, але насправді так буває дуже рідко. От, ага, тут вже робочий процес, ну добре. До робочого процесу, щоб дойти, потрібно було це пройти від великого паяльника дідового, потім провчитися в школі, в фізмат-ліцеї. Це теж, до речі, вибір був, тому що можна було залишитися просто в школі, але рівень фізики, ну, принаймні в мене, і фізики, і хімії, в принципі, був на такому рівні досить низькому. І, відповідно, я вирішила поступити в фізико-математичний ліцей, де, якщо в мене там сьомий клас почалася хімія, в мене були оцінки низькі, просто виключно через те, що, ну, неправильний підхід був вчителя. А на фізиці нам просто вчителька приходила, малювала задачку якусь там, перекласти сірнички. Хто правильно швидше перекладе сірники і складе там правильний приклад чи щось таке, то йому 12. От, тому, в принципі, це теж був такий переломний момент поступити саме в ліцей, де вже рівень фізики, хімії, математики був на значно вищому рівні, там приймала участь в олімпіадах з фізики. І коли прийшов час поступати в університет, а сама я не зі Львова, і тут я так починаю вибирати кафедри. І, ну, чесно вам скажу, я там не буду розказувати якісь супер фантастичні історії. Я вибрала за назвою, яка мені сподобалася. Ну, тому що батьки там економіка, юрист, ну, в такому плані, що ти будеш на тій електроніці робити, каже мені. Що в нас є? У нас нічого немає, заводи позакривалися, все. Ну, кажу, але ж, ну, дивіться, ви ж користуєтесь всією електронікою, і хтось це все робить, і хтось цим всім займається, тобто мусить щось бути. І назва мікро- і наноелектроніка вплинула тоді на мій вибір факультету, про що я не жалію.
І вам бажаю також, коли ви зробите свій вибір, не жаліти. І тут є ще такий момент один. На той час саме в університеті Франка було досить, ну, ні нормальних приладів, ні ну, вакуумна електроніка, яка зараз, в принципі, ну, використовується. Так, це гріх казати, що вона не використовується, але дуже в специфічних галузях. От зараз, так як наша компанія співпрацює з університетами, Андріанка наша постійно всюди бігає і всіх залучає, університетів, студентів. І я дуже рада бачити, що на моїй кафедрі, на моєму факультеті відкрилася велика гарна лабораторія, що співпрацюємо з різними університетами, тому можете не боятися, що вас дійсно щось навчать, що вам дійсно щось покажуть на тих приладах, які вже на даний час сучасними. Бо коли я поступила, цього, на жаль, не було. І в мене навіть був момент, коли я хотіла перейти на інший факультет, в інший університет, і забоялася цього в силу того, що в нас так не прийнято, краще вже ти поступив, то вже вчися, бо то є державний. Це теж великий мінус такого нашого саме суспільства, боятися завершувати те, що вам не подобається, і починати щось нове. Тому цього також ніколи не бійтеся, у вас таке може статися, що ви поступите на факультет, вам не подобається, але от все, ви вже вдягнули на себе це ярмо і мусите його тягнути. Ні. Не бійтеся змінювати спеціальність, змінювати професію, ви живете один раз і маєте завжди про це пам'ятати. На даний момент сьогодні, так, я вже 6 років працюю в компанії RENESAS. Теж цікава історія. Туди я подала своє резюме ще на 5-му курсі університету на магістратурі. І подала, ну, так, з надією, що мені передзвонять, але <laughs> мені не передзвонили. Ця людина, яка мені не передзвонила, сидить в залі зараз і жаліє дуже сильно про це. От, але добре, що є така риса характеру ще як наполегливість, і також її не соромтесь використовувати, завжди використовуйте, бо ви пожалієте, якщо ви не зробили все, що від вас було потрібно для того, щоб добитися якоїсь своєї цілі. Тому я знайшла якийсь там колись, ще зараз такого немає, колись був якийсь телефон, чи то навіть домашній, чи щось типу того. Знайшла я цей номер, передзвонила до зовсім іншої людини, ну, яка не є ні HR, ні рекрутером, яка не займається ніяким чином персоналом. Мене сконтактували, ну і вже так як в них там дуже вибору не було, прислали мені завдання, які потрібно було виконати для того, щоб прийти на співбесіду в компанію. Отак почався мій шлях, ті завдання я зробила, пройшла складну 3-годинну співбесіду, після якої я і не, ну, в принципі, думала, що мене і не візьмуть, тому що Так як, по-перше, хлопці там були такі вже досвідчені, досить прискіпливі, питань задавали дуже багато з різних команд. Тому цього також не бійтеся, в вашому житті таке буде, буде і, можливо, і не раз. І це все досвід. І я, до речі, на рахунок того старого паяльника, в мене так все і закінчилося на той момент на старому цьому паяльнику, тому що в університеті я ні разу не тримала паяльник, щоб ви розуміли. І це є, ну, це дуже погано, і так само при нас співбесіді я теж боялася, що все, капець, там мене не візьмуть, бо я там не вмію нічого. Але все-таки щось те я знала, вміла. Теорія – це дуже добре. Але тоді, коли ви приходите на інженерну посаду, до того не робіть мою помилку, пробуйте щось самі, ви можете зараз стільки всього і, можливо, більші фінансові можливості, тому що ще повпливало на те, що мене не запросили на співбесіду, в мене мій список робіт, де я працювала, це був там бармен в пабі 1, бармен в пабі 2 і на тому кінець всіх моїх робіт. От, але це, ну, це теж, ну, є нормально, і підробіток це нормально, і цього не потрібно ні соромитись, ні нічого, але класно, коли у вас є можливість, час і, головне, бажання самому щось робити, самому щось вчити, самому щось піти купити. Наборів зараз є дуже багато, на яких ви можете вчитися. Обов'язково треба щось спалити, якийсь резистор, транзистор, це все неправильно скласти, головне не під 220. От зараз на слайдах ви бачите, що я вже гарно вмію паяти, був час, коли я це зробила дуже багато. Зараз я вже не паяю, зараз в нас вже паяють інші працівники. Я займаюся автоматизацією тестів, які передбачають знання таких різних галузей. Це мусить бути і фізика, і математика, і програмування. Програмування не на рівні такому, як вам сьогодні розповідали, тому що воно полягає в тому, щоб вміти керувати різними пристроями, такими як там осцилограф, мультиметр і тому подібне, спілкуватися з ними, обробляти інформацію, записувати так само і в базу даних, але з базою даних в нас також є окрема людина, яка працює виключно з базами, тому що всі ось ці дані, з якими ми працюємо, ну саме це я зараз розповідаю конкретно про себе і про свою команду, бо тому що в нас в фірмі є команд багато, і так само кожен на своє вподобання, на свій смак може собі вибрати якийсь, ну, конкретний напрямок.
Я знімаю різні фізичні параметри наших мікросхем, обробляю інформацію, записую в базу, і потім ця вся інформація є в даташиті, тобто в документації на чіп, який замовник хоче купити. Так, ну так, в двох словах, я думаю, про себе я розповіла. Тепер можемо перейти до таких понять, як електроніка та мікроелектроніка, яка плюс-мінус між ними різниця. Я думаю, що ви вже, може, і знаєте в школі якісь поняття, що таке мікро, нано. Правда? Супер. Бо мені здається, що я ще вчора вчилася, а сьогодні я вже не можу згадати, що я вчила в школі. Отже, зліва на слайді ви бачите електроніку у вигляді вже готових пристроїв. Тобто наука електроніка саме цим і займається, там, як правильно їх зробити, виготовити, для того, щоб вони коректно, гарно працювали, не глючили і так далі. Тобто всі телефони, смартфони, ноутбуки, автомобілі, військова техніка, ну, це безмежна кількість пристроїв, які нас оточують, камери, освітлення, ну, це все повністю є електроніка. Ми з цим стикаємось кожного дня, і наше життя без цього просто неможливе. От, і ми, ну, завдяки нам, завдяки інженерам це все можливо, тому що такий маленький чіп, як ви бачите справа, він задіяний всюди і він є фактично головою цих всіх процесів. Як ви знаєте, є, так як в комп'ютера процесори, це є основа, є і інші компоненти, якими, ну, але є основа, яка керує всім. І ця основа заключається в такому маленькому-маленькому чіпі, який зараз є маленький, але колись він таким не був. Це все також є велика еволюція, розвиток, вклад великих досліджень, великих праць, тому що все вдосконалюється і побоюються вчені, що, ну, мусить чи не мусить, але що може колись прийти цьому всьому якесь завершення цьому розвитку, або можна впертися в розміри, оскільки є такий закон Мура, який говорить про те, що кількість транзисторів в мікросхемі кожен рік збільшується вдвічі, якщо я не помиляюся. І завдяки цьому ми можемо велику кількість цих самих транзисторів вмістити в меншому корпусі. Вже хтось знає з вас, що таке є транзистор?
Ого, багато. Я в школі не пам'ятаю, чи я таке знала. Супер. Отже, зараз, ну я ще зараз не покажу, ще два слова. А в принципі, ви розумієте, як вони виглядають? Ну, ви, мабуть, бачили якісь схематичні позначення, правильно, транзистора. А як вони виглядають насправді, якщо, наприклад, взяти оцей чіп і зробити йому рентген і подивитися, що там всередині? 50-50, так? Це круто. І ще таке питання, з чого виготовляється також? Так. А кремній – це що? Саме силіціо 2, якщо точніше бути. Найрозповсюдженіший, мабуть, такий. На пляжі класно на ньому лежати. Це пісок. Кремній – це пісок. Насправді, просто дуже багато етапів він проходить від того, як він є пісок, і до того, як він є чіпом. І ну, цей саме процес відбувається на великих таких заводах, на заводах, де повинно бути дуже чисто, стерильно, без жодних пилинок, без жодних всіх. Так, що в нас на наступному слайді ми вже бачимо, як виглядає кристал оцього кремнію справа, а зліва він вже порізаний на вейфер, з який вирізається, і потім з цього вейфера виходить багато чіпчиків. Кремній очищується дуже-дуже до там 99-99% чистоти. Є один, наприклад, ну, затравка, є таке поняття, такий один кристалик, ну, це так дуже умовно кажучи, який є еталонним, який поміщається в сплав кремнію, він обертається і нарощується, і от вирощується такий великий класний кристал. Це, до речі, фотографія з Київського чи університету, чи інституту, якось точно вам не скажу, ну, тобто можна вживу на таке подивитися в Україні. Він виростає в такий от великий кристал, ріжеться. Це все відбувається на заводі. Наша компанія співпрацює з декількома заводами, але робота нас, інженерів, це все решта. Тобто прислати на завод шаблон, технологію виготовлення, то є в нас дизайнери чіпів. Це людина, яка складає фактично електричну схему, Яка буде поміщена в оцю там маленьку, може там 2 на 2 чи 2 на 3 міліметри. І це все робить інженер. Для цього потрібно знання і з математики, і з електроніки, і також, ну, інженерів, ви, я думаю, знаєте, різні. Є там інженер-архітектор, є по генетиці інженери, ну, тобто це також дуже така галузь широка. От це робить інженер-дизайнер. Він розмальовує це все, подає на виробництво, і вже за цими схемами от цей самий кремній, він легується іншими ну, атомами інших елементів для того, щоб якраз створити транзистори, також необхідно і діелектрики, і провідні доріжки для того, щоб це все там працювало, функціонувало і перетворювало, скажімо так, сигнал, струм, перетворювало все в нулі і в одинички. Тому що, як ми знаємо, все повністю базується на нулях і одиничках. Вся інформація, ви можете закодувати все, що завгодно, і це все відбувається на таких малесеньких мікро, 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 наноскопічних транзисторах. У нас є вейфер з заводу, можна вживу на нього подивитися. Якщо хтось захоче, можна буде підійти дуже обережно, бо він делікатний. Ми коли його щойно на мотоциклі везли, то боялися, що можемо і не довезти. Отак виглядає, бачите, оця сама пластина. І вона є розграфлена на багато-багато маленьких чіпів. Вони вирізаються, тобто це є фактично голий чіп. Він не є, ні в нього немає упаковки, в нього немає ще пінів, ну, в які припаються там потім. <clears throat> Це все вирізається, запаковується зазвичай в пластиковий корпус. От, виводяться піни, і от так виглядає плюс-мінус. Ну, тут я не знаю, хтось знає, скільки тут штук, як ви думаєте? Знаєш, скільки штук там? Скільки? 18 тисяч чіпів є саме на цьому вейфері. Прошу? Мало, та, це один вейфер, але уявіть собі, скільки можна, наприклад, зробити з одного такого великого кристалу, тільки цих вейферів скільки можна зробити. А це він один тільки. Ну, це все автоматизовано, воно там ріжеться, пакується, в бабіни запаковуються вже чіпи, потім ці чіпи їдуть до нас в наш офіс. Вони їдуть, вони тестуються на великих, ну, тобто фактично все автоматично, вони там проходять тести. Зазвичай скількись там енадцять чіпів їх можуть не проходити. Потім ми виясняємо, чому, наприклад, що відбулося, чому щось не працює. Інженер – це людина, котра повинна мати чіткі причинно-наслідкові зв'язки, вміти їх прослідковувати, знаходити проблему, досліджувати щось, там, мислити не дуже типово, але логічно, в принципі, тому що, ну, все має свою причину, буває це дуже складно, буває таке, що там перші часи, коли я прийшла на роботу, я могла півночі сидіти, щоб вияснити, що там сталося, чого воно не працює, або чого воно працює не так, як треба. І з одної сторони це, ну, це є складно, а з іншої сторони це є цікаво. В один момент в мене була така якась думка чи ідея спробувати себе виключно в програмуванні. Я пішла на курси Python, ну так я і на роботі працюю з Python, тобто вже в мене якісь вміння є. Пішла я на курси, пройшла, ну не скажу, що мені не виходить, та, мені виходить, але коли я спробувала сидіти там, наприклад, цілий робочий день і просто кодити, ну, я не можу, це пекло для мене. Тому, як вам зрозуміти, наприклад, що ви саме людина, якій підходить інженерія, якій підходить якісь такі робота з приладами, робота з... Не, це не обов'язково мусить бути чіпи, правильно? Але якщо вам душа лежить до того, щоб щось розібрати, щоб щось дослідити, щоб щось спробувати, і, ну, там, наприклад, ви себе не бачите, що ви цілий день сидите і кодите, то це для вас. Так, що ага, ну, роль мікросхем в технологічному світі, звичайно, дуже велика, масштабна. Так як я казала, вони є всюди. В нас, на жаль, політика конфіденційності не дозволяє уточняти, в яких саме пристроях, в яких саме там смартфонах, телефонах, автомобілях є наші мікросхеми, але насправді їх є реально дуже багато, і я була теж дуже здивована, що вони є в таких, ну, мабуть, в кожного там другого, третього є наша мікросхема, так само в автомобілях. У нас є automotive чіпи, ну, тобто вони всюди, і, ну, ви можете насправді з цим працювати. Я колись не знала, що у Львові, наприклад, є таке, що ти там бачиш якийсь девайс, і ти думаєш, бляха, я там щось зробила для цього круто. Ну, тут такий приклад, ну, це зібрано будь-що, це не обов'язково, там у нас є наш чіп, досить узагальнено, але, ну, приблизно так. Дуже багато. Якщо ви прийдете колись до нас на роботу, то ви будете знати, де є наші чіпи.